Доброго дня, друзі! Знову виїхали на коп, знайшли таку виробку, вирішили по ній походити. Там мої хлопці. Я вирвалась вперед. <laughs> Надіюсь, швидше знайду якусь знахідку гарну. Але це так. Але надія є. Отак копаємо. Надіємося, як завжди, що дід Хабар дасть нам гарних знахідок. Перший гарний сигнал і перша знахідка. Золотий динарій бухарський. <laughs> Ну, як завжди, щось хочеться гарне, але гарне буває інколи і не дуже гарним.
Доброго дня, друзі. Виїхали знову ми на коп. Виїхали знову ми в той ліс, але ми вирішили проїхати далі. Ближче до наступного села. Воно, як написано, засновано десь чи в 14-му, чи в 1400 якомусь році. Щось так, типу такого. Здається, в 1400 якомусь там році. От, ходимо вже десь майже 12. На 4 прибори. Один рамочник, одна після реформи. Ну, по суті, і все. І от викопав, зараз переключу камеру. Ножик. Я по формі думав, якась рибка, але це розкладний ножичок такий. Скоріш за все, радянщина. Я так думаю, зараз вам покажу. Ось такий.
Спочатку думав, що якась фігня, осколок якийсь чи щось типу такого. Але ножик. Так що так, ями, друзі, обов'язково заривайте, навіть у лісі, навіть там, де вовки бояться, самі знаєте, що робити. От. Щоб лісники та єгеря нас потім не ругали, не матюкали. Погодка чудова, лісок чудовий, але знахідок щось поки немає. А може, звісно, ножик і часів Другої світової, бо буквально в метрі. Ось у нас сигнал. Здається, наша мосінка. Ще й не стріляна, до речі. Ось така. Ну, в принципі, сама звичайна. Так що продовжуємо. Ще один кольоровий. Зараз будемо дивитися. Пін я все ще не купив, тому, звісно, ритись можна довго. Зараз побачимо. Ми вже і відкопали десь. Ага, ось. Ще одна гільза. Така сама. Така самісінька. Ну, пішли далі. Так, кольорових сигналів немає, але от щось схоже на ніж. От, тут більш товсте, тут на заточку пішло, але форма дуже дивна. Якийсь такий, що це воно таке? От. Щось якось дуже сумно. Дуже-дуже сумно. Блін, і лісок такий. Реально в лісі от за три виїзди просто жодної ями. Але і знахідок немає. Може тому, в принципі, <laughs> і ям нема. От, але, блін, ну прикольний же лісок. Прикольний же лісок. Але, на жаль. Але ми не здаємось і ходимо далі.
Йшов до мами, каже, гвоздь якийсь викопала.
Гвоздь.
Каже, гвоздь. Ні, ну може, каже, от лампи щось, не знаю. Ну щось таке, каже, ну гвоздь.
<clears throat>
А я оце собі йду і думаю, оце гвоздь чи не гвоздь, а? Не гвоздь.
Не гвоздь.
<laughs> Йду і думаю, може якась скіфська булавка, да, мама подумала, що гвоздь.
Ну,
І слухайте, реально, це абсолютно не цвях, <laughs> а шматок скіфської булавки.
давай я отак її візьму.
От.
Отак ось.
Он батько копає, он сусід копає, а тут отак от. Ну що ж, тоді треба тут ходити далі.
Да.
Може буде цікаво. Так, ну, а я вертаюсь до свого. І хотів вам якраз знімати, діставав телефон, але ж пішов до мами. Десь у мене тут був кольоровий, а де. Ага, он там був. Зараз. Але він такий, отут кольоровий, отут, наче чіткий, а тут якийсь такий незрозумілий. Ну, так. О, у мене розв'язався шнурок. О, так наче чіткий. Слухайте. Давайте копати. Тин-дин-дин. Опа. Тепер, коли знаєш, що тут може скіфятина попадатись, то і стрьомно копати. Ну, лопату, типу, треба обережно. Бо так. Так. Що у нас там поки? Поки нічого. Так. Руку. О. Ага, понятно. Отака скіфятина в мене. <laughs> Прям скіфятина, скіфятина. Чергова моська, здається ж. Да. Чергова моська. О, це вже стріляна. 41-й, здається. Чи що? Чи як воно? А, слухайте, це здається, по первусі. Зараз, секундочку. Як він там був, кайнок? Чи щось типу такого.
Да, це він. 1,17. О. Кайнок. По первусі. То може ті два теж по первусі щось, може я завтикав. Ну, ось якось так. Ну, звісно, фігня, але, ну, типу, хтось страждає по такому, тому покажу ще раз. Але, звісно, хочеться вже скіфятини. <laughs>
Так, тільки що тут рядом знайшла булавку скіфську. Правда, кінчик обломаний, але така цікавенька. От, думала, гвоздь син обсміяв трошки. <laughs> Ну нічого, а це ось знайшла копієчку. Копієчка 57-го року. Ось така копієчка. Правильно ж, 57-го, не 37-го. Поганенько бачу, зараз сфокусую. Ні, 57-го. Оце така знахідка, але прям в кущі. Єлі її витягнула. Ну, отака знахідка. Наче трошки знахідки пішли, бо щось було зовсім плачевненько. Там син що ще знайшов. От, ну, так копаємо такий ліс.
Викопав якийсь кольоровий. Будемо дивитись. Щоб вже якщо сміття, то вже разом будемо на сміття дивитись. Так. Поки нічого. Але десь щось. Ой, я тут камеру не здвинув. Так. О! Слухайте, монетоска. Що, тоненька? Копійка таки, да? Копійка. 48-го. Ну, краще, ніж нічого, слухайте. Вже потихенечку, хоч там у мами наче якась копіюшка була. Ну, вже потрошечку. Скіфи, совок. Ну, зараз би якогось ще б енколпіончика підняти б. Ой, мрії, мрії. Але треба мріяти. Ну, тут чорний, подивимося. Що тут за чорні?
Якісь чорні, чорні, чорні. Зверху наче нічого. Перевіряємо, нема, не? Нічого. Ну, значить, починаємо копати, шукати, де ж той чорний сигнал. О, це мені показалось, чи я кераміку побачив, слухайте. Ну, що це у нас? Кераміка. Хе. Тут кераміка є. Кераміка є. Да. Тоненька. На скіфів не дуже схожа. Треба ходити. Так от, що там? Чорний, де ось, да? Ага, якась фігня. Держава. Якась чи петля, чи що була? Хрень. Але слухайте, ну це ладно. А кераміка тут більше немає в ямі. О, ще якийсь камінь, здається. Ага. Ще шматок кераміки. Так. Цікаво. Зараз треба продзвонити на всяк випадок ще ямку. Щось ще чорне. Тут. Давайте дивитись далі, що ж може бути чорне тут. Але кераміка — це вже знак. Лопату ловить. Так. Щось так фігово ловить, але слухайте, ще кераміка. Прям вже ця потовше. Ця вже цікавіше. Прям, блін, цікаво, слухайте. Що це так кераміки пішло багато. Коротше, там щось невелике. Ні. Підемо шукати кольорові і чорні великі. Все, яму закопуємо. Вже ж азарт. Вже ж азарт, бо кераміка є. Тут якраз трішки таке невелике плато. Підходить найближче до річки. Ну от.
Треба кольорові вислухувати і прив'язуватись до них. Просто вже раді цікавості сигнал типу такий довгуватий і кольоровий. Звісно, це буде не колір, це чернила, скоріш за все. О, наче десь вже чіпляю. От. Де міг зачепити? Наче нічого так руками. А, о. Бля, друзі. Ой, там вибачаюсь. Вуха закрите. Це граната. <laughs> Такі сигнали нам не потрібні. <laughs> Від таких сигналів ми підемо далі. Бо як там, матчасть ми не вчили, як їх крутити. Дивитись, пуста вона чи не пуста, в мене бажання немає, бо вона взриваком вниз. Тому відходимо звідси. Так. Є ще один якийсь незрозумілий сигнал. От. Це вже не граната, вже стопудово. От, але подивимося, що. Ага, там щось вже випало. Чорне. Ага. На жаль. Форма давала сигнал. Так, друзі, є питання. Що це таке? Воно, звісно, ну, повинно бути зараз ось так. Що ось це таке? Його в лісі просто неймовірно багато. І воно бісить. Підкажіть в коментах, що це воно таке. Зніму черговий кольоровий, отакий VDI. Підозрюю, що буде черговий шмурть якийсь. Але ж, коли нема сигналів, то можна копати і таке, але в принципі не те, що можна. Потрібно копати такі сигнали, бо хто знав. Так, а я вон вже, здається, бачу. Ось, друзі. Якась фіговина. Яка фіговина? А шматок якоїсь чи типу цинку, чи щось такого, чи алюмінію якогось. Навіть не бронзяха. Здається. Чи бронзяха, ну.
А ні. Бронзяха. Шматочок бронзяшки. Ну, типу, круто, але б краще вже якась би сімечка випала. Вже було б прикольніше. Хе-хе-хе-хе. Ну що, будемо потихеньку йти до машини, що в принципі ми і робимо. Перекусимо і походимо ще. Підійшли до машини їсти. От у сусіда хрестик. О, такий приємненький. Завжди приємні такі хрестики підіймати. О, тому треба ще ходити ближче до річки. Ну, круто. Круто, круто. Так. Ось така козацька куля випала. З хвостиком. Все як. От. Але щось по козаччині нічого. Там годівничка. Це такий бум-бум-бум-бум-бум. А знахідок нема. Так. Є ще один сигнальчик. Якийсь. А ось він прямо зверху, слухайте, навіть копати не прийшлось. Оп. Ганцюк. А там трохи вище, там попадались по первусі. Та така гільза тінь. На жаль, не СС. <laughs> На жаль. Ух. Скоро вже і додому будемо їхати, а знахідок, можна сказати, нормальних нема. Так, переїхали в інше місце. І от такий сигнальчик, зараз будемо дивитись. Ще фігня якась з телефоном сідає. Заряджається, а потім дуже швидко сідає. Мабуть, вже треба замінювати акум. Можливо, і треба пін. Зараз будемо дивитись.
Оп. Ну давай. Десь так не зрозуміло, може зараз рукою трішки там і вирию. Може і ні. В ямі. А.
Дробина є.
Ну, по звуку не дробина, але монета навряд чи.
А, ну добре.
О. Так. Давайте дивитись, що там. А там, походу, гільза. Ну. Чи не гільза? Щось довше. А ні, гільза. Ціла. Ціла моська. А ось така. Ну що, друзі, будемо завершувати коп. Всі сходяться вже до машини. От. Показувати знахідок вам немає що показувати, бо знахідки не дуже сьогодні. Ну, трішки є, але такі. От, більш шмурдячні. Лісок прикольний, але треба вихажувати його дуже ретельно, бо дуже так, блін, не всюди є сигнали. Ну що ж, ставте лайк, підписуйтесь. До нових зустрічей.